У кожній хаті є посуд. Без нього неможливо зварити обід, напоїти гостей чи подати смачну вечерю. Але колись, багато років тому, посуд був зовсім інший, не такий, як тепер. У старовинних українських хатах він був особливий, зроблений руками майстрів і прикрашений гарними візерунками. Жили собі на українській землі гончарі. Це люди, які робили посуд із глини. Вони брали м'яку, теплу глину, місили її руками, а потім ставили на круг і починали крутити. Глина слухалася майстра, мов жива, то ставала тоненькою, то розширювалася, а далі перетворювалася на гарний глечик, горшик або миску. Коли глиняний посуд висихав, його ставили у велику піч, опалювали, щоб він став твердим, міцним і міг служити довго. Потім господині розмальовували його яскравими фарбами – червоною, зеленою, жовтою, синьою. На глечиках з'являлися квіти, пташки, сонечка й листочки. Такий посуд називали керамічним. Найвідомішим українським посудом був глечик. У нього наливали молоко, квас або узвар. Ще був горшик, у ньому варили борщ чи кашу в печі. Миски служили для обіду, а макітри – для тіста, щоб пекти хліб чи вареники. Були ще полумиски, тарілки, кухлі, чарки, ложки. Усе це теж робили своїми руками. Деякий посуд був не лише глиняний, а й дерев'яний. Майстри вирізали його з липи або берези. Дерев'яні ложки прикрашали різьбленням, тонкими візерунками, схожими на квіти чи хвильки. У багатьох селах посуд зберігали на полицях, які називали мисником. Там стояли глечики, тарілки та горшики в рядочок, немов маленьке святкове військо. Коли до хати заходили гості, господиня з радістю показувала свій посуд, чистий, блискучий, розписаний з любов'ю. І досі український посуд люблять і дорослі, і діти. У музеях можна побачити старовинні глечики, макітри, кухлі, а на ярмарках нові, які роблять сучасні гончарі.
Вони зберігають традиції своїх прадідів, бо знають, у кожному горшику чи мисці живе частинка тепла людських рук і української душі. А ще український посуд дуже добрий. Якщо в глиняному горшику зварити борщ, він буде ароматний і смачний. Якщо в глечику постоїть молоко, воно не зіпсується. А якщо з дерев'яної ложки скуштувати кашу, здається, що вона ще смачніша. От такий він, український посуд, гарний, міцний, зроблений із любов'ю. Він зберігає тепло родинного дому і нагадує про нашу культуру, традиції та працю майстрів, які створювали красу своїми руками. Тож, коли ти побачиш глиняний глечик чи розписану миску, усміхнись. Може, саме вони колись стояли на поличці в українській хаті, чули дитячий сміх і пахли свіжим хлібом.